Будемо поважати гостя. Верховна Рада сьогодні у першому читанні підтримала законопроект щодо компенсації за знищене майно. Давно чекали це. За проголосували двісті п'ятдесят п'ять народних депутатів. Відомо, що в документі йдеться про отримання компенсації за знищене майно на окупованих Росією територіях, а саме про випадки, якщо нерухомість розташована на територіях ведення активних бойових дій або окупованих ворогом. Власник такого майна зможе подати заяву про надання компенсації за процедурою та переліком документів згідно з наявною процедурою у законі, окрім вимоги надати документи майна до та після знищення або пошкодження. Отака історія. Я хотів би, щоб прокоментував це голова Асоціації молодих В П О України Аркадій Петросян. Пане Аркадію, вітаю вас. Добрий вечір.
Доброго вечора. Доброго вечора.
Як ви вважаєте, оце те, що я прочитав, це збалансована історія чи там щось забули?
На сьогоднішній день жителі Бахмута, Маріуполя, Авдіївки юридично не мог, не можуть довести, що їх житло на сьогоднішній день є зруйнованим, тому що є механізм виїзду комісії, комісія не може туди виїхати. Ми бачимо в медіа зруйновані будинки Бахмута, те, що в Маріуполі окупанти забудовують домівки, які вони зруйнували, але жителі цих міст, цих громад не можуть подати на компенсацію житла. Компенсують жителям Ірпеня, жителям Київської області, але жителям Донеччини, жителям Луганщини – ні. Наша асоціація молодих В П О України звернулася до народних депутатів з фракції політичної партії «Європейська солідарність» з проханням спільно розробити механізм, законопроект номер одинадцять сто шістдесят один, для того, щоб внутрішньо переміщені особи і жителі всіх цих територій, на яких активно ведуться бойові дії, які є тимчасово окупованими, мали отримати механізм і надію, що їх житло рано чи пізно деокупують. Наш законопроект вчора в першому читанні одинадцять сто шістдесят один був підтриманий Верховною Радою України. До цього його підтримав Комітет економічного розвитку та торгівлі. Дуже вдячні за це народним депутатам від фракції Є С, які постійно нам допомагали і з адвокацією, і з юридичним написанням цього законопроекту, бо це була дуже важка кропітка робота, було багато зустрічей з внутрішньо переміщеними особами. Цей законопроект підтримало тридцять громадських організацій, які займаються питаннями внутрішньо переміщених осіб. І ми вчора отримали таку невеличку перемогу і невеличку надію всім, вся наша спільнота внутрішньо переміщених осіб в тому, що Цей законопроект і цей механізм все ж таки цим законопроектом буде створений. Звичайно, да, хотілося б передати вітання деяким нашим можновладцям, особливо там з Харківської О В А. Пан Синєгубов, голова Харківської О В А, вчора на своїй сторінці через десять хвилин, як законопроект проголосував, написав, що Харківська О В А активно долучалася до розробки цього законопроекту, але я, як один з авторів, хочу сказати, що на превеликий жаль ні, але ми всіх закликаємо до співпраці, до живої дискусії, до другого читання, щоб ми його доробили, щоб, ще раз скажу, жителі Бахмута, Маріуполя, Херсонської області, жителі Луганщини отримали надію і їх житло було компенсоване. Звичайно, цей механізм створить проблему того, що уряду доведеться шукати велика кількість коштів для цього, проте так, потрібна окрема програма, потрібно комунікувати з міжнародними партнерами, але питання житла для внутрішньо переміщених осіб на сьогодні стоїть гостро і воно є основним.
Пане Аркадію, а взагалі є якийсь план, що робити з тими людьми, які втратили житло?
На сьогоднішній день, на мою, на мою особисту думку, на думку нашої асоціації, єдиним ефективним і розумним способом пропрацювати з людьми, які втратили житло, це розробити програму дешевого кредитування. Є ЄОселя, за якою отримують і в тому числі внутрішньо переміщені особи так звані дешеві кредити, але з жовтня дві тисячі двадцять другого року за ЄОселею отримано всього тисячу вісімсот кредитів, тисяча сто тридцять чотири кредити. А внутрішньо переміщених осіб, нагадаю нашим глядачам, у нас в країні чотири цілих дев'ять десятих мільйони осіб, це половина Австрії. І потрібна окрема кредитна програма, і це буде другим кроком нашого законопроекту, тому що за нашим законом, за компенсацію, за механізмом компенсації житла люди отримують сертифікат, і за цим сертифікатом люди зможуть, наприклад, це буде перший внесок для купівлі нової квартири по, по дешевому кредиту. Але цю кредитну програму потрібно розробляти, і ми маємо її розробляти і з народними депутатами, і окремо з урядом. Це є в планах, ми над цим працюємо, працюємо з нашими аналітиками, працюємо з нашими юристами, постійно проводимо робочі групи, нас, нас підтримала Рада Європи, ми проводили робочі групи з дослідження потреб внутрішньо переміщених осіб. Ми, ми це моніторуємо, ми це готуємо. Головне, щоб е, діюча влада, у неї була на це політична воля в першу чергу, тому що питання людей, які постраждали від війни, є одним з пріоритетних нашої держави, в нашій державі.
Я хотів уточнити одне питання. Ну, дивіться, наприклад, ну, ну Бахмут давайте візьмемо, да? Е, ну, люди кудись поїхали, там таке було, ми ж з вами знаємо. Е, а після цього держава каже, ну, дешевий кредит. Ну, навіть уявимо собі, що, ви знаєте, як в хороші роки було в Сполучених Штатах Америки там під один відсоток. Да?
Але як навіть цей один відсоток там на тридцять років, ну, тобто, розумієте, да, під час війни, ну, це воно якось не, не дуже працює, я не розумію.
Є оселя – це сім відсотків на двадцять років. Є оселя, оце кредитування, це сім відсотків на двадцять років.
Так, наразі є так, програма ЄОселя. Але я вам хочу сказати... О, перепрошую.
Будь ласка.
Я, да, я хочу сказати, що в першу чергу потрібно бути, в першу чергу владі, чесними з людьми, про те, що буде важко, і про те, що всім українцям, навіть якщо там будуть репарації Російської Федерації і так далі, всім безкоштовно будинки, квартири ніхто виділяти не буде. Так, я, я теж, моя родина, ми втратили все наше рухоме, нерухоме майно в Бахмуті, в Горлівці, а, але ми розуміємо, що чотири дев'ять мільйони людей, і потрібно, ми не, ми не Радянський Союз, що тут буде щось безкоштовно комусь е, хтось роздавати і так далі. Потрібно створити механізми, потрібно впливати на ринок і легко контролювати.
Так от одну хвилинку, пробачте. Е, значить, е, як ти кажеш, який відсоток?
сім відсотків на двадцять років. Для вчителів, лікарів і поліцейських, і якщо ти працюєш за основним місцем роботи, під три відсотки.
Ну, не знаю. Ну, я не хочу, пане Аркадію, я не хочу задавати подальші питання, тому що, ну, от пані Юлія каже, значить, сім відсотків. Ну, це, це, це немало.
Це немало.
Я розумію вашу тезу, коли ви кажете, всім неможливо і так далі, це не Радянський Союз. Але, ну, розумієте, от я ж не дарма спитав вас, хто опікається цією історією, тому що е, оце відновлення житла, це має бути не просто державна, це має бути міжнародна програма.
Державна програма. Так, з залученням наших, наших партнерів, які готові.
Тобто я, я розумію, що зараз що будувати? Ну давайте підемо до Авдіївки і знову поставимо там будинки, а потім орки вдарять, і воно все. Я все це розумію, але як журналіста мене завжди цікавить, хто це контролює. Бо у нас така країна, що от кажуть, от давайте зробимо, а потім з'ясовується, що сім відсотків і більше нічого.
Наша задача, нашого законопроекту одинадцять сто шістдесят один – створити механізм того, щоб люди все ж таки отримали сертифікат на компенсацію житла.
Угу. А.
Але треба розуміти, що є коефіцієнти, і не всюди, особливо в Києві, за цей сертифікат житло купити неможливо. І е, в деяких обласних центрах можливо, там є по сумам різні там коефіцієнти, відсотки і так далі. Це історія довгої розмови, довгого ефіру. Але, але все ж таки, все ж таки має бути і кредитна програма для внутрішньо переміщених осіб.
Ні, це абсолютно ви праві. Звичайно, має бути всі ходи, всі ходи. Добре, послухай. Ну,
А ще є молоді люди з числа В П О, у яких не було там майна, і компенсовувати нічого. І держава, щоб ці молоді люди, в тому числі, як, наприклад, я, не поїхали з повоєнної України, має створити механізми для того, щоб ці люди могли купити тут житло, бо житло для, для української ментальності є одним з найважливіших чинників, щоб люди тут залишалися.
да, це, це, це важливо.
Да, я
Щоб, це ж наша українська ідея, щоб хата була. Город – це вже потім, потім. У мене зараз двісті фотографій, мій перший огірок.
Це важливо.
Ну, двісті фото, ну, ну всі вони, що значить, усюди, гордо, такий невеличкий, а?
Бо господарі, господарі.
Господарі, да. Спасибі вам, я вам дуже вдячний, дуже-дуже цікаво, що ви займаєтесь цим, це важливо. Аркадій Петросян.